Різдвяні сніжинки малює мороз на вікні, вкриваються серця, мов пушинки, ці різдвяні радісні дні.
Закружляли у таночку срібні сніжинки. Зійшла зірочка вечірняя, наче намистинка. Світиться вона не дарма, хрестиком палає, бо Ісусик народився, весь світ про це знає.
Яскравий місяць із небес на землю милосердився, і радості немає меж. Христос, Син Божий, народився. Радійте всі, радійте всі, Христос народився. Радійте всі, радійте всі, Христос народився.
Маленька нічка хмарі світ закрила, на небеснім полі зорі запалила. Зірочки яскраві, розкажіть про себе, як же ви з'явились на нічному небі?
Ми
В місті Вифлеємі, де стежка вузенька, під яслах дитятко маленьке. Ця дитина начало всього світу. Я з Різдвом Христовим вас вітаю, діти. Я сповіщаю світу новину, нехай радіє небо і земля, що в яслах народилась дитина, для нас святе його ім'я. Я сповіщаю всім про радість нині, ось день народження Христа, і хай сердечно по всій країні лунає різдвяна коляда.
Дякую вам за такі чудові новини.
Слухайте.
А чи любите слухати ви казки? Так. Тому дуже уважно послухайте гарну різдвяну казку. Готові? Колись давним-давно у гарне місто Вифлеєм прийшли дуже добрі люди – Йосип та Марія. Довгий та важкий шлях вони подолали, втомилися та й захотіли відпочити. Але у жодному із будинків в такому великому місті не було місця для перепочинку для наших подорожуючих. Тому вони пішли далі, вийшли за місто, дійшли до високої гори, а в ній була велика печера. Сюди під час негоди пастухи заганяли корів та овець. Там було тепло та затишно, а на м'якому пахучому сіні так зручно було відпочивати. І саме в цьому місті народився хлопчик Ісус.
Саме та чудова дитина, про яку ми сьогодні всі говоримо і яку дуже і дуже любимо. А у різних кінцях світу появилися ангели, які сповіщали людям таку радісну і величну подію. Почуєте про це? Подивіться, які ангелики літають навколо нас. З чудовою звісткою теж прилетіли дуже красиві, незвичайні, неперевершені ангелики. Вітаємо їх!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Перед день Різдва Христова ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. І наш вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила. Небо ясно сіяє.
Свята нині
вітає.
Світи.
Віру і надію. Хай то ви співати і радіти. Ой, ялинка світить, Різдво Христові, любі діти.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Летіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там ходили, там пастирі, всю нічку до рання. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирі, всю нічку до рання.
Ідуть, як вони?
Дніпро огня тече Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. То злото заколядувати, Різдво Христове в Україну. Кутя, вареники, грибочки, фасоля, риба, огірочки. Нехай лунає у хаті сміх, Різдвом Христовим вас усіх. Ой, ішла колядка вулицями міста, у пісках світла вона низько, іскорки веселі, на сніг посипала, кожен син усім став. Тож, друзі, не сумуй, разом з нами колядуй, колядуй. Миру вам кожну родину, добрий час за ту годину.
Дякую вам, колядники, за такі чудові віншування.
Христове від хати до хати, ми з вертепом діти колядувати. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам прокладає, Вифлеємська ясна на небі сіяє. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
А тепер будьте всі дуже-дуже уважні. Ану, розкажи нам, будь ласка, всім, хто ти такий є?
Я маленький пастушок, за голубу кожушок, нас небо зігнаю, вас усіх вітаю, а ви, діти, чуйте, коляду готуйте, бо добру маємо веду, допомагай ЗСУ!
О, так, дякуємо. О, дякуємо. Ану сюди. А Такі ґазди гонорові, багаті, гречні такі, допомагають Збройним силам України. Ви колядуєте? Ви донатите? Будь ласка, долучайтесь, долучайтесь. О, дякуємо. Далі, рухаємося далі. Дякуємо. Дякуємо. Ого! Ого!
Кидай!
Кидай! Кидай! Місце роблю. На найбільший автомобіль. Опа! Зараз, зараз, вертаюся, ану. Дякуємо. Дякуємо. Ого, попікають, всі вміщаються. А ще тут Ану.
ми ще таке.
Ану. О, дякуємо. Давайте, дівчатка, тут.
Ага, давай, кидай.
Ану, розвертайтеся. Давайте, що робити? Ану, розверніться. Розверніться, хлопці, розвертайтеся. Ану, все? Кидай, кидай. О, давай.
Давай.
О, дякуємо. Всі? Всі? Все позбирали, ні про кого не забули? Далі, рухаємося далі. Вперед. О, є! Ну що, ми всі зібрали? Будемо рахувати? Точно? Ну все, давайте. Ану, готові? Нічого
Мали 12 тисяч 950 гривень. Ура!